21 лютого весь світ святкує Міжнародний день рідної мови. Це свято досить молоде, його започаткували в 1999 році, а святкують з 2000 року. Педагоги в нашому садочку щодня виховують у дітей любов до рідної мови, намагаються, щоб діти відчули всю красу й емоційне забарвлення рідного слова, адже наша мова – це наша душа. В українській мові закладена сила українського народу.
Мова, моя рідна мова, доля твоя складна та непроста. В кожнім зраненім слові велич твоя вироста.